Офіційне звернення. Міністерство КОРЕГУВАННЯ, Департамент висотного спостереження і просторового аналізу. До Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. До всього народу України. Шановний пане Президенте, шановні громадяни України, у світлі зростаючих загроз з північного напрямку, а також активізації ворожих процесів, що маскуються під нейтралітет, Міністерство КОРЕГУВАННЯ інформує про початок реалізації ініціативи стратегічного рівня проєкту «Висотне дзеркало». Цей проєкт передбачає створення багаторівневої системи нагляду та аналізу простору, де звичайні методи вже неефективні, а ворог діє нетрадиційними засобами. Про що йдеться? Під егідою Департаменту висотного спостереження і просторового аналізу ПА реалізується впровадження висотних автономних платформ, здатних фіксувати коливання середовища, виявляти порушення просторової гармонії, формувати заздалегідь орієнтовану інформаційну відповідь, координувати оборонні до прояву фізичної загрози. Ці об'єкти не мають сталого географічного положення і не підпадають під шаблонне визначення оборонних споруд, що робить їх невидимими для систем вторгнення. Мета – захист українського народу через випередження подій, підсилення невидимого фронту, створення бар'єру там, де ще не почалась війна, та відновлення балансу в тій зоні, де ворог уже його спотворює. Заклик до президента. Ми звертаємось до вас із пропозицією надати режим спеціального сприяння та супроводу цьому проєкту, як такому, що становить інтерес національної стійкості, суверенітету та випереджального захисту. Ваше публічне слово здатне підтвердити необхідність дії у новій площині, заспокоїти тих, хто не розуміє, але чекає рішень, та мобілізувати ресурси, які зараз розпорошено. Звернення до громадян України. Багато хто з нас втратив дім, багато хто чоловіків, синів і дочок. Ми більше не маємо права чекати, поки прийде руський мир, він несе руїну, колонізацію, грабунок і смерть. Ми створюємо простір, в якому не буде місця вторгненню. Ми просимо тих, хто має змогу долучитись до ініціативи як меценати, спонсори, інженери, програмісти, добровільні резонатори, носії ідей і відповідальності. Ваша участь – це частина нового щита України. Коли звичайні методи виснажені, діє точність. Коли точність вичерпана, діє поле. Хто тримає поле, той тримає лінію майбутнього. Старший куратор Міністерства КОРЕГУВАННЯ.